Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І сьогодні наша команда знаходиться в Словаччині, місто Трнава. Ми приїхали до наших партнерів, які є офіційним представником компанії LuxWash. І сьогодні ми відкриваємо ось цей прекрасний чудовий об'єкт. Це є п'ятипостовий миючий комплекс, де є також присутній LuxCyber, два двохпостових порохотяги і наша новинка LuxFog.
Доброго дня, мене звати Міша, ми є офіційним представником LuxWash в Словаччині. Дорогі клієнти, ми запрошуємо вас відвідати наші об'єкти і наш шоурум в Словаччині.
Об'єкт будувався близько півроку часу. Було величезна кількість нюансів, з якими нам прийшлось тут стикнутися. Це є дозвольна документація, це є різні питання по землі, по будівництву і так далі. Ці всі питання вирішують представники компанії LuxWash. І вони можуть допомогти в будівництві вашої мийки. З особливостей даного об'єкту дилери компанії LuxWash прорахували, щоб отримувати теплу воду, потрібно встановити тепловий насос. Ми зараз цю систему дуже щільно і плотно тестуємо. В скорому часі ми вже вам більш конкретніше розкажемо по цифрах. У вас на підприємстві, безпосередньо на мийці, це ось такого плану шафа керування, де є повністю все, що стосується автоматики, щитових і так далі, присутні на мийці. Цього вимагає Європейський Союз і дана країна. Дилери компанії LuxWash вам можуть в цьому допомогти.
Покладіться на наш досвід, і ми гарантуємо вам успішний бізнес. Začnite s nami podnikať z LuxWash Slovakia.
Ďakujeme, stretneme sa v biznise.
Dovidenia.